Привітуліки, привітуліки. Да, да. Дівульки, скажіть, сьогодні п'ятниця, і ми вітаємо усіх наших любих підписниць, жіночок, дівчаток з Міжнародним жіночим днем. Да. Всіх-всіх, без винятку, скажіть. І хочемо побажати головну, навіть не так, щоб збулася головна мрія кожної української жіночки. Це миру. Головне миру, а також міцного здоров'я і виповнення всіх-всіх мрій. Да, дівульки? Да, у мами сьогодні знову роботи, непочатий край. Угу. І бомонд варити, і мілку солити, і спеції збирати. Я ті ніяк не видихаю. Спеції. Ну.
Здравствуйте.
<laughs> А привітати не хочеш?
Женщина с праздничком.
О, бач, дякуємо.
Ага, пожалуйста.
<laughs> Отак. От так от. Ой, що там мені ще робити? А, спеції, на чому я зупинилась, думаю. На спеціях. Я ті ніяк не видихаю. Я після подвигу на вихідних, робленого мною, да, та суміш 3 в одному. У мене я ж кажу, в понеділок такий був приступ ввечері, що просто капець. А потім у вівторок відчуваю, голос сідає, в середу ще дужче сідає. А вчора ще в мене впав тиск, дуже впав після обіду, вже під вечір. Мене навіть знудило. І від оцих рвотних позивів іще надрала горло так, що вчора ввечері взагалі ледве розмовляла.
Ось. Тому роботи сьогодні багацько. Свято святом. Хотілося б завалитися на диван і провести хоча б один день на дивані. Вова каже, а на що ти будеш варити бомонд? Може, на завтра, мов. Я говорю, якщо я на завтра відкладу його, сьогодні не варитиму, то завтра кров з носу варити. А якщо завтра кров з носу варити, то я не піду копита стригти. А якщо я не піду стригти копита, відтерміную на неділю, хто зна, що буде, бо мене ці форс-мажори вже ушатали, якщо відверто. А операцію копита потрібно терміново, терміново проводити. Тому прийдеться сьогодні і варити, і спеції фасувати. Я, правда, не знаю, вона ще не проплатила те замовлення, дівчина. Там замовлення того 50 грам, того 50 грам, того 50 грам. Коротше кажучи, одні й ті ж спеції, але щоб, типа, ну, фасовка була по 50 грамів. Я кажу вчора, даремно, напевно, я це зробила на початку, на самому, що оголосила, що можна по 50 грамів. Мені ніколи просто зайти. Це група у Вайбері є і на Фейсбуці ж група. Там і ціни ж позмінювалися на деякі спеції. Потрібно зайти і ціни повиправляти, і поприбирати оті 50 грамів, їй богу, вони мені як кістка в горлі. Скаче. Да, Лола, ти попригуння. Да, попригуння. Угу. Той телефон другий, боюсь навіть в руки брати. Всю дойку, всю управу телефон розривається. Вайбер, месенджер, телеграм. Вон знову. Хочу нагадати і в черговий раз вас попросити. Люди добрі, вас більше 5000. Навіть нехай це буде 100-200 людей, да? Самих, як то кажуть, наближених. Ну ви уявляєте, якщо я за кожним оцим повідомленням буду смикатися, дьоргатися, кожна та картинка, вона залишається в галереї, заповнює пам'ять. Кожну ту картинку потім необхідно окремо видалити. Ну я ж уже просила, ви б лучше свій ентузіазм направили в мирне русло. Розумієте? От чесно, як для мене краще, якщо б ви не картинку у Viber слали, а лишній раз переглянули якесь відео і залишили під ним коментар.
От в коментарі під відео напишіть своє привітання своїми словами. І перегляд буде, і коментар буде, і мені приємно буде, і для Ютуба зарахується. А відправляти картинки, ну, вибрати картинку і натиснути одним махом всіх своїх знайомих. Я розумію, що це для вас легше, а для мене ні, розумієте? Ну, правда, ні. А ще можу сказати, якщо вже у вас є таке прям непреодолиме бажання мене привітати, будь ласочка, під описом до кожного відео є картка Монобанка. Хочете подарувати шоколадку? Хочете віддячити за консультацію, за поради? Беремо картку Монобанка і віддячуємо, і вітаємо. Розумієте? А не оцими поздравлялками. Правда, як вони відволікають, як вони напрягають, як вони... Я розумію, що ви, може, і з добрим помислом. Ну, я вже скільки раз просила. Ну, вас багато. Вас дуже багато. Вимкнути звук я не можу. Вимкнути функцію прийому від вас повідомлень я також не можу. Але воно дійсно відволікає, воно дійсно напрягає. Я, звісно, вдячна. Але ще раз прошу, звертаюсь до всіх. Краще за все, це будуть ваші перегляди і коментарі під відео. Якщо хочеться вам більш кардинально привітати, не тільки коментарем, будь ласочка. На шоколадку, чи на яблучки, чи на мандаринки, чи на хурму, чи на що-небудь. На карточку. І вам приємно, і мені приємно. Все, мої любі, мої хороші, ще раз вітаю всіх вас зі святом. Наші українські жіночки – це найкращі жіночки у світі. Я не спорю, що є і не тільки українські жіночки, але вони також порядні, добрі, гарні, файні. Але все рівно, знаєте, якось, як кажуть, своя рубашка ближе к тілу. Так ото й в нас.
Так що, жіночки, продовжуємо мріяти. Я завжди повторюю всім, що всі думки матеріальні. Головне вірити, сподіватися, і все в нас буде добре. Всім вам ще раз міцного здоров'я, щоб всім вистачило нервів, терпіння, все це пережити, як преодолеть, не знаю, як правильно перевести. І дочекатися тієї самої нашої сонячної і радісної весни. Все. Всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я погнала, як завжди, працювати.